Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Ну ось і казочці кінець, щоправда, вона без хеппі-енду. Молодіжна збірна України у півфіналі Євро-2023 з футболу зазнала тріскучої поразки 1-5 від однолітків з Іспанії. Команда Руслана Ротаня в одному матчі пропустила більше голів, ніж за весь турнір до цього, три груповий етап плюс чвертьфінал. Після нічиї 2-2 з піренейцями у групі та нашої перемоги над Францією іспанці до звітної зустрічі підійшли максимально мобілізованими і зібраними, тим паче, що вони мали на одну добу більше часу на відпочинок, тоді як українці довго діставалися місця матчу Бухаресту якимись козиними стежками. Зрештою, потрібно віддати належне Іспанії. Вона продемонструвала захмарний вишкіл командної гри, володіння м'ячем, реалізації моментів, на відміну від нашої команди, захист якої знову був схожим на решето. Якщо у попередніх поєдинках суперники нам пробачали огріхи, а то відверті грубі помилки, то іспанці ні. До того ж, вкрай невдало цього разу діяв на останньому рубежі голкіпер Трубін, який, м'яко кажучи, не виручив жодному з пропущених м'ячів. І тут варто згадати, що десь подібні голи він від ударів низом він пропускав і від нідерландського Феєнорда. Проте не варто посипати голову попелом. Ми маємо подякувати хлопцям, їхньому наставнику Руслану Ротаню і його тренерському штабу за те, що вони створили не тільки симпатичну за грою команду, але і дали результат. Як би хто не відносився до футбольного олімпійського турніру, але на Олімпіаді Україна зіграє вперше за часів своєї незалежності у Парижі 2024, і вже цим усі вони увійшли в історію. Бути третім і четвертим у Європі з 55 асоціацій континенту – хіба це не досягнення, адже попереду тільки Англія і Іспанія з виконавцями з клубів кращих ліг світу. Єдине, що викликає не скільки смуток, як намул на душі, не хотілося, щоб казка, свідками якої ми всі з вами були, закінчилася так немилосердно і боляче для нас. Втім, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Будемо жити.
Дякуємо нашим вболівальникам, дякуємо ще раз нашим воїнам за те, що ми змогли на цьому турнірі проявити свої якості. Я хочу тільки, мабуть, сказати величезне дякую хлопцям нашим за те, що на цьому турнірі ми дуже добре виглядали і заслужили симпатії вболівальників. Тому я рахую, що це нашим хлопцям піде в плюс. Вони великі молодці, але те, що нам сьогодні не хватило, Не хватило банального відновлення, да, відновитися на цей матч, щоб бути на 100% готовий, тому що я вже казав і флеш-інтерв'ю, і те, що я не розумію те, що ми після гри з Франції, як ми сюди добирались, і ці затримки рейсів непонятні, нас закрили в якомусь ангарі, ми просиділи там 4 години в аеропорту, замість того, щоб відновлюватись, ми приїхали в готель першої ночі, <laughs> і для мене це на такому турнірі є загадкою. Тому тих емоцій, да, тої свіжості, яка повинна бути на цьому матчі у хлопців, в неї не було. Тому ми маємо такий результат, який маємо. І ви бачили самі матч, да, він для нас складався, в принципі, вдало початок, але потрібно відзначити і, скажімо так, привітати збірну Іспанії. Це дійсно дуже сильна команда, і ми це вже повторюємо. З такою командою, скажімо так, грати потрібно на 100%. В принципі, те, що було в першому матчі в груповому етапі, ми були свіжішими, ми добре переміщувалися, ми самі грали з м'ячем, тому там було нам легше. Сьогодні, на жаль, хлопцям просто не хватило свіжості.
У першому турі нового чемпіонату Української прем'єр-ліги, базова дата початку якого 29 липня, спортивний клуб «Дніпро-1» вдома прийматиме полтавську «Ворсклу». Тим часом наша команда, яка перебуває на тренувальному зборі на Закарпатті, святкувала третю поспіль перемогу з великим рахунком у черговому контрольному поєдинку поточного літнього міжсезоння, цього разу з рахунком 4-0 над тамтешнім Минаєм з Ужгорода, який минулий сезон завершив на рекордно високому для себе восьмому місці української прем'єр-ліги. Зі старту наша команда мала наступний вигляд: голкіпер Мисак, оборонці Каплієнко, Сарапій, Адамюк, Пасіч, середня лінія поля Бабенко, Танчик, Рубчинський, Когут, Гаджиєв, попереду форвард Гуцуляк. Саме він на 29-й хвилині отримав передачу від Каплієнка і завдав удару у дальній кут метрів з 15. М'яч, зачепившись за ногу захисника, проскочив у сітку. Подвоїли результат підопічні Олександра Кучера через чверть години після відпочинку. Когут, скориставшись пасом від Танчика, впевнено реалізував вихід сам на сам з досвідченим Бандурою. Відразу після цього склад дніпровців відчутно змінився. Вперше у міжсезоння зіграли лідери Сваток і Довбик, а також новачки команди Гурин та Мірошниченко. І незабаром Довбик ледве не першим дотиком до шкіряного влучно тріснув низом після пасу п'ятою від Когута, а потім голом у ворота колишніх партнерів відзначився Гурин, який, перехопивши пас, наблизився до лінії карного майданчика і невідпорно гепнув у дальній кут. Коли очікування перевершили дійсність, подібне мало місце в організації і проведення першого обласного турніру з боксу пам'яті воїна Збройних сил України Дмитра Пустовойта, який загинув у пекельному бою з ворогом під Великою Новоселівкою на Донеччині, що відбувся на ринзі зали комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради.
Коли очікування перевершили дійсність, подібне мало місце в організації проведенні першого обласного турніру з боксу пам'яті воїна Збройних сил України Дмитра Пустовойта, який загинув у пекельному бою з ворогом під Великою Новоселівкою на Донеччині ще у кінці липня минулого року, але сумна звістка дійшла до рідної домівки тільки зараз. Спочатку змагання планувалися на малій батьківщині героя у селищі міського типу Іларіоново Синельниківського району, де він разом з дружиною стали партнерами тамтешньої федерації боксу. Завдяки їхньому старанню і допомозі було облаштовано боксерську залу з рингом і створені гарні умови для занять і тренувань юних атлетів, які після цього стрімко додали у результатах і здобутках. А Єлизавета Асатова вже навіть встигла стати чемпіонкою України і наразі готується взяти участь у чемпіонаті Європи.
Це захід якби присвячений воїнам. А особисто, ну, всім воїнам, а особисто воїну, який віддав за нас уже життя, їх багато, і один із них – це Дмитро Пустовойт, який нам допомагав до війни, був одним із спонсорів.
Цей проект для мене був дуже важливий. Це діяльність мого чоловіка, який загинув на війні. Тяжко про це якби розмовляти, але я хочу сказати, що бокс – це його прихильність була з дитинства. Ставши спонсором Іларіонівської команди боксу, він почав активну діяльність з дітьми, він їх возив по турнірах.
Що стосується проведення звітного пам'яті її чоловіка, то він не те, що приємно вразив, а навіть певною мірою дещо збентежив його організаторів, адже до участі у змаганнях заявилася рекордна кількість учасників – понад 100. Окрім Іларіоново, вони представляли міста Дніпро, Нікополь, Павлоград, Новомосковськ, Покров, селища Шахтне, Васильківка, Покровське. За такої кількості бажаючих змагання довелося переносити до обласного центру, де їх не тільки гостинно прийняла зала комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, але й дирекція навчального закладу надала всебічну допомогу у тому, щоб турнір відбувся на належному рівні.
Все хорошо, судді адекватні, тренери готують своїх спортсменів, все по плану, все чітко. Завдяки директору спортшколи Багацькому Сан Саничу і ініціаторам турніру Лесі Пустовойт, жінки загиблого воїна, у нас є можливість пригласити більше команд області на цей турнір.
Загалом у сутичках взяли участь 52 пари юних боксерів, які розіграли нагороди у гарній низці вагових і вікових категорій, наймолодша з яких від 8 років. Серед них перемогу на ринзі святкував і вихованець Іларіонівської федерації боксу Денис Мітьолкін, який після завершення бою виглядав водночас щасливим і розгубленим, так до кінця і не визначившись, чи було важко, чи ні.
Було не так тяжко, як я вважав.
Но тяжко, суперник був сильний. Ну, я надіявся, що я виграю, ну і я виграв.
Отже, перший млинець не став гливким, і все завдяки чіткій продуманій програмі організації і проведення змагань, де все було враховано до дрібниць від умов для підготовки та виступу юних спортсменів до церемонії нагородження переможців і призерів ексклюзивними брендованими відзнаками, що, звісно, вселяє оптимізм і надію на те, що турнір пам'яті воїна Збройних сил України Дмитра Пустовойта стане традиційним. Принаймні у цьому усіх запевнили його засновники і провідники. Тож далі обов'язково буде. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.